Тим часом Міноборони готує важливі зміни до мобілізаційних правил, включаючи можливість вибору ТЦК. Як ці новації вплинуть на життя військовозобов'язаних? Чи вирішать вони наявні проблеми мобілізації? Про нові правила та виклики ми говоримо сьогодні із адвокатом Ростиславом Кравцем. Вітаю вас, пане Ростиславе, в нашому етері.
Вітаю.
І перед нашою розмовою я пропоную послухати, що український президент Зеленський нещодавно сказав про те, яку кількість людей на місяць може мобілізувати Київ та Москва. І далі буде цитата Зеленського з інтерв'ю угорському виданню «Валаш Онлайн», оприлюдненому 10 червня. Давайте послухаємо.
Ми можемо мобілізувати 27 тисяч людей на місяць, а росіяни можуть мобілізувати 40-50 тисяч, тому що їхні втрати більші. Мобілізація у нас можлива через воєнний стан. Ніхто інший не має досвіду, як зупинити Путіна. Ми були тими, хто його зупинив.
Ну і, пане Ростиславе, почнемо, певно, з мобілізаційних планів, адже днями Генеральний штаб роз'яснив, як взагалі формуються мобілізаційні плани. Це відбувається, як пояснили там, відповідно до реальних потреб конкретних бригад, враховуючи втрати бойові, призначення підрозділів, їхню укомплектованість і ситуацію на фронті. І це планування відбувається на основі даних системи «Оберіг», яка показує кількість військовозобов'язаних у кожному регіоні, і звідти вже виходять ТЦК, власне, отримує завдання співвіднесені з реальними людськими ресурсами, наявними в відповідній місцевості. І тут питання до вас, наскільки, на вашу думку, реальними на місцях виявляються ці мобілізаційні плани?
Ну, об'єктивно, мені важко сказати, яким чином формують. Те, що зазначив Генеральний штаб, так повинно бути. Це, в принципі, так передбачено законодавством, тими положеннями, досвідом, який був сформований. Однак, чи є це дійсно так, ну, важко сказати. Це так повинно бути. Що стосується на місцях, то, звичайно, бачимо, що на місцях є теж певні питання щодо не тільки формування і виконання цих мобілізаційних планів, а й наслідків. Тому що, на жаль, от Генеральний штаб про це все зазначив, однак я не бачу особливо і особисто не бачу, яким чином це співвідноситься з потребами реальної економіки. Чи враховується кількість тих же військовозобов'язаних, які у нас досі у нас система повинна бути працювати, це електронний реєстр 2017 року, однак ми прекрасно розуміємо, що в кращому випадку почали їм займатися тільки в 23-му і на початку 24-го року. А до цього взагалі якось незрозуміло, що було з цим єдиним реєстром військовозобов'язаних, призовників та резервістів. Тому важко зазначити, як це Воно повинно бути в сукупності і повинно бути врегульована і врахована безпосередня потреба національної економіки, щоб не мобілізувати всіх осіб, тому що потрібно, щоб підприємства працювали, щоб відповідно сплачувались податки, врахувати, і ми бачимо, як у нас навіть постійно змінюється постанова Кабінету міністрів, які регулюють питання бронювання, кожне там 2-3 місяці, а може і там по декілька разів на місяць вносяться туди зміни. Про що це говорить? Про повну некомпетентність, на мій погляд, тих осіб, які цим займаються. Тому що вони, знаєте, щось зробили, а потім їм підприємство говорить: так почекайте, ми ж не можемо працювати, треба переробити.
А як це тоді, пане Ростиславе, має працювати, на вашу думку?
Зробили таке бронювання.
От ви сказали, як працює, як має.
Ну, я вважаю, що у нас є відповідний закон. І повинно, щоб військові адміністрації, на яких і покладені ці обов'язки, враховували потреби реального сектору економіки. По-перше, треба прибрати от всі ці мобільні групи, які у нас їздять і хапають людей. От зараз ви теж на початку зазначили, що можна буде мобілізуватись будь-якому ТЦК. Ну, хочу сказати той пані Черногоренко, що, в принципі, Кабінет міністрів для того, щоб уникнути відповідальності, щоб скрити відповідальність представників ТЦК, ці зміни вніс ще в березні, мені здається, 23-го року, коли дозволив ТЦК мобілізувати будь-кого і будь-де. Ну, за виключенням офіцерів запасу, представників Служби безпеки, <clears throat> осіб, які знаходяться на спеціальному, так мовити, військовому обліку. Може, пані Черногоренко про це просто не знала. І от через 3 роки, через 2 роки після того, як це було внесено в законодавство і те, що робить ТЦК, вона про це дізналася і зараз хоче про це повідомити як про великі досягнення. Насправді це не так. І наразі також існує дуже велика проблема, якою ніхто не займається. Ну, наприклад, от у вас є право на відстрочку. Ви довгий час проживаєте, ну, уявимо, в місті Києві, а прописані в місті Полтава. Звичайно, якось порушили це правило військового обліку, а може і не порушили, приходили колись в ТЦК, вам сказали, йдіть слідом за руським кораблем, і ніхто вас не брав і не ставив вас на військовий облік, тому що це нікого не турбувала ця ситуація з військовим обліком, в принципі, за цей час. Тільки з початком широкомасштабної оцієї агресії почали якось розбиратись, і то там через рік почали розбиратись з військовим обліком і, в принципі, з цією проблемою. Так от, ви прописані в Полтаві, проживаєте в Києві, право на відстрочку. Можу поспорити з ким угодно, на що завгодно. Якщо ви прийдете в будь-який ТЦК в місті Києві і попросите оформити відстрочку, вас направлять їдьте в Полтаву. Ну, якщо ви прийдете в київське ТЦК і скажете, я хочу бути мобілізований, за півгодини вам все оформлять і вас мобілізують.
Тобто те, що анонсує Міністерство оборони, Те, що анонсує Міністерство оборони, ось зазначу, що пані Черногоренко, для тих, хто не знає, це заступниця міністра оборони, яка і сказала про те, що будуть впроваджені нові правила.
То про що це говорить? Про пані Черногоренко, да. Так, пані Черногоренко,
Зокрема, планують дозволити військовозобов'язаним незалежно від місця прописки обирати ТЦК, але ви кажете, що це і так вже працює, тобто це наскільки це полегшить життя військовозобов'язаним, якщо ось це буде впроваджено, як це задекларовано?
ну да, 2 роки працює. Це працює. Це працює, і це декларувати не потрібно. Просто потрібно привести до ладу роботу в самих ТЦК, прибрати оцю непотрібну роботу з постійними тримісячними перебронюваннями, прибрати непотрібні ВЛК.
Угу.
І на третій рік війни у нас з'явилось, що дійсно, а навіщо ж ми ж направляємо на ВЛК цих інвалідів, якщо ми їх не мобілізуємо? От навіщо ж? На третій рік війни дійшло, що це непотрібна робота. І таких прикладів в мене дуже багато. От дуже багато реально таких прикладів абсолютного абсурду, що і говорить про те, що особи, які займаються питанням військового обліку, ну, так мовити, знаєте, як у нас говорили, абсолютні профани.
А от, пане Ростиславе, ви сказали, що треба, щоб уряд зважав на реальну потребу сектору економіки, але ми розуміємо, що в армії, військові адміністрації та місцева влада, зокрема, власне, але ж ми розуміємо, наскільки критичним є зараз питання, що не вистачає людей в армії, нема ким замінити тих, хто вже більше ніж 3 роки на фронті.
Просто роблять вигляд. Не уряд, військові адміністрації, які...
То як тоді знайти цей баланс, на вашу думку?
А чому вони більше, ніж 3 роки на фронті? Якщо у нас говорять, що на фронті у нас тільки 20% чи 30%, а 70% в тилу. Чому не відбувається ротації? Чому це не відбувається? Нам про це повідомляють? Ні. Тому насправді це певний хайп і певна маніпуляція тим, що відбувається. Ми не знаємо. Так, дійсно, зараз військовий стан. Ми не знаємо, яка кількість військовослужбовців знаходиться на фронті. Но з огляду на ці заяви складається враження, що всі військовослужбовці знаходяться на фронті. Професійні військові, цивільні особи, які були вчора мобілізовані і стали військовими, всі знаходяться на фронті. Ну це ж не так. Це ж не відповідає дійсності. І питання, знову ж таки, до Генерального штабу, до командування сухопутних військ. Так почекайте, ви можете пояснити, що у вас відбувається? Чому у вас 70% тут, 30% тут, кого у вас не вистачає і де саме не вистачає? У вас не вистачає на фронті, то ви мобілізуєте просто цивільне населення, місяць його навчаєте і направляєте на фронт, а професійні військові де знаходяться? Ну, ви розумієте, питань дійсно виникає дуже багато. І наразі, от, ну, я не фахівець цій галузі, я не можу вам відповісти, я просто юрист, до якого постійно звертаються військові, там, вчорашні цивільні особи, яких сьогодні мобілізували, і от вони там опиняються в якихось життєвих обставинах, хочуть захистити свої права. З цього я виключно тільки і можу зробити от такі висновки, що насправді є якісь перекоси. Ну і постійно оці заяви на яких, я вважаю, хайпують певні чиновники, вони не відповідають дійсності. От як ми зараз говорили про пані Чорногоренко, яка сказала, що ТЦК будуть мобілізовувати будь-де. Та вони вже ж третій рік будь-де мобілізують.
Угу. Пане Ростиславе, хотіла тоді поговорити про іншу таку новину. Можливо, ви чули, що Рада підтримала вже у першому читанні законопроєкт. Йдеться про службу за контрактом для громадян у віці 60+. Чи є вже у війську такі українці такого віку? Да? І чи змінить щось, на вашу думку, ось це нововведення, якщо його підтримують в цілому для них?
Ну, об'єктивно, я вважаю, що, знову ж таки, питання в тому, хто був ініціатором цього законопроекту. Мені здається, що ініціатором були особи, які намагаються, знову ж таки, хайпувати. Ви прекрасно розумієте, 60+, зараз так, є такі люди, які мають право служити, але це вище командування. До 65 років вони мають право проходити військову службу. Питання, що робити з людиною 60+ в Збройних силах? Чим її зайняти? Знову ж таки, ми накомплектуємо особами 60+, і де вони будуть знаходитись? В тилу? У нас нема кому в тилу працювати. Які завдання їм будуть поставлені? Хтось може пояснити, ну хоч якась приблизне розуміння, кількість 60+, які потрібні в армії і з якою метою? Вони ж можуть знаходитись на цивільних посадах і бути цивільними. У нас міністр оборони цивільний. Можна ж залучати на цивільну посаду особу, яка буде 60+ і буде працювати. Можна залучати. То навіщо їх включати в Збройні Сили України, виплачувати всі ці виплати, приймати закон, витрачати на це час, доводити? Знову ж таки, жодних розрахунків і якихось таких, так мовити, пояснень, от я читав цей законопроект, я таки не зрозумів, звідки взялася ця історія, що потрібно 60+. Ну от, щоб Збройним силам України 60+. Чи хтось знаходиться в тилу, добре прилаштувався, отримує там 50-60 тисяч гривень заробітної плати. Понятно, пенсія 4 тисячі гривень, тут 60 тисяч гривень він отримує заробітної плати і знаходиться десь, наприклад, в ТЦК працює. Ну то, звісно. Звісно ж, це вигідно бути на 60 тисяч гривень, сидіти в ТЦК 60+, а не 4 тисячі гривень і на пенсії.
Угу.
Чи 5 тисяч гривень. От в цьому питання. І цих пояснень жодних.
Ну, пояснення просте, пане Ростиславе, що...
Ну, при цьому можна сказати, що Міністерство оборони виступило проти цих 60+. От Міністерство оборони прямо зазначило публічно, що вони проти оцих змін. То питання, так для кого ці зміни? Для Міністерства оборони чи для конкретного, під конкретну особу, як у нас приймають закони під одну особу у нас. Пам'ятаєте, під генерального прокурора, під члена ВРП намагались прийняти особу. Це під конкретну одну особу намагаються прийняти цілий закон?
Ну, питання для чого, то мені здається, що воно доволі на поверхні лежить, тому що не вистачає людей, і ми не можемо, до прикладу, мобілізовувати 18-річних, то...
Так куди їх залучати 60+? Так куди їх залучати, ці 60+? Вони ж не зможуть бути на нулі.
Ну, ми розуміємо, 60+, стан здоров'я.
Тобто ви не думаєте, що це буде ефективним рішенням і не змінить нічого там?
Я думаю, це нанесе більше шкоду Збройним силам України, чим принесе користь.
Угу. А пане Ростиславе, тоді про іншу вікову групу хотіла поговорити з вами, що знаємо, що в Україні запустили контракт для 18-річних дефіс 24-річних за контрактом, тобто це йдеться суто про добровільні умови, і їм обіцяють там мільйон гривень, навіть більше. І станом на квітень, до прикладу, кількість людей, які підписали такі контракти, становила менше 500 осіб. Про це повідомив заступник керівника Офісу президента Павло Паліса. Чи змінилася ситуація? Можливо, у вас є дані за останні місяці? І наскільки ми можемо говорити про успішність цього проєкту і його ефективність, що він там змінює, да, щось, коли ми говоримо про проблему з нестачею людей в армії?
Ну, з самого початку, коли цей проєкт намагалися розпіарити, знову ж таки, не зрозуміло, хто стоїть за цим законопроектом. Бачите, 500 людей, закон прийняли, положення прийняли, скільки людей над цим працювало, і 500 людей набрали. Ну, це ж абсурд. Я вважаю, що ті особи, які розробляли цей законопроект, повинні нести відповідальність і відшкодувати завдану їм шкоду. Знову ж таки, з самого початку критикували, тому що виникає особа, яка служить, наприклад, в Збройних силах, а вона 2 мільйони не отримує. І тут приходить нова особа, яка отримує 2 мільйони. Звичайно, це виникає певна соціальна несправедливість, про що, до речі, говорили постійно військові, говорили, так ми не розуміємо, ми служимо, ми це не отримуємо. Тут приходить нова особа, яка це отримує. Так а в чому між нами різниця? Це дуже велика проблема. От того профанства, про яке я вам говорив вже два рази за цю передачу. Особи, які цим займаються, уявлення не мають, що таке військовий облік і що таке мобілізація. Вони постійно ставлять експерименти, постійно намагаються проводити реформи, щоб не нести відповідальність. Я вважаю, що з огляду на те, що програма провалилась, потрібно тих осіб, які її запроваджували, відсторонити, прибрати взагалі, щоб більше не було цих експериментів, і почати виконувати закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію без експериментів.
Пане Ростиславе, ви кажете, що 60+ – це ідея неефективна, недоцільна, 18+, коли ми говоримо саме про 18-24, так, коли ми говоримо про контрактну основу, теж ідея не дуже доцільна.
18-24. Ні, так я не говорю, що ідея. У нас є ж приклад.
Як тоді ви бачите, які мало бути мобілізаційні процеси в Україні, які зміни, можливо, треба внести до законодавства, щоб все-таки цю проблему хоча б частково, да, вирішити з нестачею людей?
В першу чергу потрібно, я про це говорив вже неодноразово, вже другий рік говорю, в першу чергу потрібна здорова пропаганда. Здорова пропаганда і розуміння людей, що вони роблять в Збройних силах України.
Друге, це потрібно належним чином виконання соціального захисту і тих обов'язків, які держава взяла на себе перед тими громадянами, які боронять Україну, які її захищають. Не оці сотні судів, тисячі судів, де військовослужбовці судяться за все, що завгодно, і їх родичі потім судяться і доводять. Не от ті зміни, які повносили в законодавство стосовно виплат одноразової грошової допомоги, про що, знаєте, сором'язливо всі мовчать, як у нас зараз виплачується одноразова грошова допомога, яким чином це здійснюється. І це ж люди бачать. Треба ж розібратися з тим, що призвело до цієї ситуації. Чому півроку люди стояли в чергах в ТЦК, а потім вони десь зникли, ці черги в ТЦК? Ніхто не хоче розібратись. Чому у нас така кількість осіб, які пішли в СЗЧ? У нас чомусь карають осіб, які пішли в СЗЧ, а не командирів, які призвели до того, що у них половина частини пішла в СЗЧ. Я говорив неодноразово, треба розбиратись з причиною СЗЧ. Треба розбиратись з причиною, чому люди перестали йти в ТЦК. А це саме втрата довіри до держави. Оцю довіру треба відновлювати в першу чергу. І на це покласти. Не тими роликами, з яких всі сміються. Пам'ятаєте там? Оте підеш в Збройні сили, тебе будуть любити дівчата. Підеш в Збройні сили, ти скушаєш 100 гамбургерів. Підеш в Збройні сили, у тебе буде 5 пар обуві. Це реклама нормальна, ви вважаєте? Я вважаю, що ні. Це ненормальна реклама, і витрачати на це кошти, я вважаю, що це якраз і підриває ті особи, які за цим стоять, вони підривають довіру суспільства до Збройних сил України і до служби Збройних сил України, в тому числі і депутати, які чомусь говорять, що порушив закон – Збройні сили України, п'яний за кермом – Збройні сили України. Збройні сили України – це не покарання, це честь там служити. І потрібно оце відновлювати, відношення до Збройних сил України.
Угу.
Тоді зміниться ситуація, а не постійно намагатись маніпулювати, проводити реформу, щоб не нести відповідальність за те, що натворили.
А пане Ростиславе, певно, останнє питання стосується воно чоловіків, які ми знаємо, да, що багато чоловіків, вони не поспішають оновлювати свої дані, вони бояться цього. Тож тут таке питання, як їм потім існувати, да, в Україні, як їм жити, враховуючи, що вони там в розшуку деякі, та? Тобто, можливо, треба внести якісь зміни до законодавства, можливо, як це має працювати, система штрафів, санкцій, як це працює зараз? Ну, тобто, що згодом?
Штрафами і залякуванням нічого доброго. 2 роки останні штрафи і залякування. Добре стало? Краще стало? Ні. Нові штрафи і залякування краще не стане, стане тільки гірше. Чому я говорю, потрібна здорова пропаганда. І в першу чергу потрібно чітке виконання державою своїх обов'язків. Як тільки це люди побачать, що їм не потрібно ходити по десятам інстанціям, щоб щось довести.
що їм не потрібно подавати в суд, щоб отримати ті відшкодування і ті виплати, на які вони повинні бути отримати, тоді ситуація зміниться. І відношення до людей.
А якщо ми говоримо про вже наявну кількість людей, які не оновлюють свої дані, які знаходяться в розшуку, до прикладу.
Ну от бачите, ви говорите, наявна кількість – це 7 мільйонів оновила, 6 мільйонів не оновила. Ну, ви розумієте цю цифру 6 мільйонів і чому ця цифра 6 мільйонів існує? Чому у нас існує заборона виїзду за кордон без закону? Третій рік. Може, треба закон все ж таки прийняти? Чому у нас порушуються права? Чому у нас чоловіків, от як і ви говорите, називають боягузами, які ухиляються від, придумали слово «ухилянт»? Ви думаєте, що якщо ображати людей, називати їх ухилянтами, ця ситуація покращиться? Ні. Це риторичне питання. Потрібна здорова пропаганда, а не постійне залякування. Кількістю штрафів, у нас штрафи 2 роки назад, у нас, верніше, рік пройшов, в минулому травні минулого року підняли штрафи там з 850 гривень до фактично 50 тисяч гривень.
Угу.
Щось змінилось?
Угу.
Ні, стало тільки гірше. Це не працює. Треба з людьми розмовляти і перед людьми відповідати. Тоді ситуація зміниться.
Добре, дякую вам за цю розмову, пане Ростиславе. Ростислав Кравець, адвокат, був сьогодні гостем нашого ефіру. Говорили ми про різні аспекти мобілізаційного процесу в Україні. З вами ж була я, ведуча програми «Сьогодні про» Марина Ступак. Більше випусків програми «Сьогодні про» і не тільки ви можете побачити на YouTube-каналі Чорноморської телекомпанії. Підпишіться, щоб не пропустити нові випуски, скориставшись QR-кодом на ваших екранах. І побачимось в наступному етері.